На цьому занятті ми будемо розв'язувати текстові задачі на рух тіл за допомогою систем рівнянь. Системи рівнянь можуть бути лінійними, можуть бути нелінійними. Задачі будемо розв'язувати за допомогою таблиці. Ми вже вчилися з вами розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Власне кажучи, ці задачі, які ми будемо розв'язувати сьогодні, також можна розв'язувати за допомогою рівнянь, але можна розв'язувати і за допомогою систем. Кому що більш подобається. І так, поїхали. Перша задача. Один з велосипедистів проїхав відстань двадцять кілометрів на двадцять хвилин швидше іншого. Знайти швидкість кожного велосипедиста, якщо перший з них рухався зі швидкістю на два кілометри за годину більшою. І так, ми розуміємо, що це задача на рух. Малюємо ось таку таблицю. Вона в нас незмінна. В другому стовпчику буде в нас швидкість, тут час і відстань. Тут буде вид руху. Власне кажучи, вид руху – це що і як рухалось. В нашому випадку це були два велосипедисти. Отже, можна записати перший велосипедист і другий велосипедист. Але якщо ми, розв'язуючи задачі за допомогою рівнянь, вводили одну змінну величину, то в даному випадку ми будемо вводити дві змінні величини. Що позначати цими, е, обирати за невідомі величини, і позначимо ми їх одну величину буквою X, іншу буквою Y. Давайте ще раз передивимось питання, воно нам і підкаже, що ж нам позначити, як обрати в якості невідомої величини. І так, знайдіть швидкість кожного велосипедиста. Так звучить питання. Швидкість кожного велосипедиста. Ось у даному випадку чим зручна система. Тут не потрібно нічого виражати. Швидкість першого велосипедиста X, швидкість другого велосипедиста Y. Досить легко. Єдине, що ми пам'ятаємо, що раз ми вводимо дві величини змінних, то нам необхідно буде отримати два рівняння і розв'язувати вже систему. Давайте далі подивимось. Один із велосипедистів проїхав відстань двадцять кілометрів на двадцять хвилин швидше іншого. Значить, вони обидва подолали відстань в двадцять кілометрів. Де у нас комірка для відстані? Шлях ось. Перший велосипедист двадцять кілометрів і другий велосипедист двадцять кілометрів.
Після того, як ми заповнили з оцих трьох комірок дві, ось оця вільна комірка заповнюється на підставі формули S дорівнює V помножити на T, шлях дорівнює середня швидкість помножена на час, а в нашому випадку виразимо T, це буде S поділити на V. Отже, для того, щоб заповнити цю комірку, нам необхідно ось оце значення поділити на оце. Ми беремо в строчці значення, яке в нас є. Тобто двадцять ділимо на х. Тут, відповідно, буде двадцять ділити на y. І тепер е, міркуємо, а як же скласти два рівняння. Давайте ще раз перечитувати і будемо е, думати, як же утворити ці два рівняння. Один з велосипедистів проїхав відстань двадцять кілометрів на двадцять хвилин швидше іншого. Ну, один будемо вважати перший. Отже, перший велосипедист витратив на двадцять хвилин, він проїхав на двадцять хвилин швидше. Тут треба е, гарно подумати. Тобто він був у дорозі на двадцять хвилин довше чи менше, більше чи менше. Якщо швидше, то значить він менше часу витратив. Значить, час першого велосипедисту на двадцять хвилин менший часу від другого. Де в нас в таблиці час першого? Ось час першого. Він на двадцять менший від другого. Значить, для того, щоб скласти рівняння, нам необхідно з більшої величини відняти меншу і дорівнює тому, наскільки вона більша. Отже, перше рівняння двадцять поділити на y, відняти двадцять поділити на х і дорівнює. І тут не забуваємо, що хвилини нам необхідно перевести в години, бо в нас фігурують в даній умові ще кілометри за годину, а значить всі одиниці треба привести до одного виміру. І так, двадцять хвилин, що ж це буде у нас? Давайте згадаємо, одна хвилина – це є одна шістдесята години, двадцять хвилин, відповідно, двадцять шістдесятих, або це є одна третя. Отже, отримали одну третю. Де ж взяти друге рівняння? Давайте ще почитаємо умову. Знайти швидкість кожного велосипедиста, якщо перший з них рухався зі швидкістю на два кілометри за годину більшою. Отже, відомо, що швидкість першого велосипедиста на два кілометри за годину більша швидкості другої. Значить, з цієї швидкості віднімаємо ось оцю і дорівнює це двом. Отже, х відняти y дорівнює двом.
Все. Далі справа тільки в тому, як розв'язати цю систему. Ми вже з вами знаємо, що якщо в нас одне є рівняння лінійне, то саме з нього необхідно виразити одну змінну через інше. І так, х дорівнює два додати y. А тепер в перше рівняння замість змінної х підставити два додати y. Маємо двадцять поділити на y, відняти двадцять поділити на два додати y дорівнює одна третя. Приведемо до спільного знаменника, знаменнику і будемо мати. Сюди необхідно домножити на два додати y, сюди на y. Отримали двадцять помножити на два, я одразу пишу сорок додати двадцять y, відняти двадцять y, поділити на y, помножити на два, додати y, дорівнює одна третя. двадцять y і мінус двадцять y знищуються. Далі розв'язуємо цю, це рівняння, використовуючи основну властивість пропорції, тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або запишемо, що добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Отже, y помножити на два додати y помножити на один, не зміниться величина, дорівнює сорок помножити на три – сто двадцять. Розкриваємо дужки, переносимо всі доданки на ліву сторону. Маємо y в квадраті додати два y відняти сто двадцять. Дискримінант дорівнює чотири мінус чотири помножити на один помножити на мінус сто двадцять. Я ось тут поставлю знак плюс і тут буде сто двадцять. І ми отримали дискримінант чотириста вісімдесят чотири. Корінь з цього дискримінанту добувається і він дорівнює двадцять два. Ми можемо ось тут записати, що це дорівнює двадцять два в другому степені. Y один, y два. Не забуваємо, що ми зараз маємо рівняння відносно змінної y. Отже, пишемо y один, y два. Y один мінус двійка мінус двадцять два поділити на два. Мінус двадцять чотири поділити на два мінус дванадцять. Мінус двійка додати двадцять два поділити на два. двадцять поділити на два – десять. Очевидно, ми за y позначали швидкість, яка від'ємною бути не може. Значить, це не задовольняє умові задачі. Не задовольняє умові задачі. А десять розглядаємо далі. Що ми е, за y позначили? Швидкість другого велосипедиста. Давайте ще раз переглянемо питання, що від нас питають.
Знайдіть швидкість кожного велосипедиста. Значить, нам необхідно ще знайти швидкість, яку ми позначали буквою Х. Власне кажучи, знайти ми її можемо ось з цього рівняння. Якби нас не питали швидкість першого велосипедиста, то можна було б змінну х в даній задачі і не знаходити. А так записуємо х дорівнює два додати десять дорівнює дванадцять. Відповідно, одиниці у нас кілометри за годину, а значить відповідь. А швидкість першого у нас дванадцять кілометрів за годину і десять кілометрів за годину. Ось так можна було розв'язати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Дякую за увагу. На наступному занятті ми розглянемо ще одну задачу на рух тіла по воді і розв'яжемо її за допомогою системи рівнянь з двома змінними. Дякую за увагу. На все добре.